Вітаю, друзі! Трамп примушує до миру Кремль, глобалістів і зелених гнид. Санкції, введені президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом проти двох нафтових російських компаній «Роснефть» і «Лукойл», фактично вдарили не тільки по економіці Російської Федерації, не тільки по фінансах Кремля, але і по глобалістам, і по Зеленському і його зеленим гнидам. Ви можете сказати, а до чого тут Роснефть, Лукойл до глобалістів? Я вам дам відповідь. Ви подивіться, як скиглить на весь світ канцлер Німеччини Мерц, завиває і кричить: Дональд, Дональд, не вводьте санкції проти дочки Роснефті, яка працює в Німеччині. Виходить, бігали по світу, кричали, вимагали від Трампа, від Сполучених Штатів Америки ввести проти Російської Федерації санкції. А коли ті ввели, то почали вити і кричати: не треба, тільки не ті, хто з нами працюють. Виявляється, вони кричали: українці, воюємо до останнього, ми з вами, ми будемо з вами. А самі тихенько купували російську нафту через дочку Роснефті. І за рахунок цього платили в бюджет Російської Федерації кошти, за які вироблялися дрони російські, ракети, якими ті б'ють по Україні. Отака дволикість з боку Мерца. Не краща і з боку Стармера, прем'єра-лейбориста з Великобританії. Там взагалі цікава ситуація. Виявляється, санкції з Роснефті та й Лукойла були зняті Британією напередодні введення санкцій американцями. А зняті чому? Тому що компанія Shell, яка близько, близько співпрацює з Роснефтю, є одним з постачальників паливно-мастильних матеріалів в Британію. Ну, це вже я мовчу про те, що Індія Також по факту пов'язана з Британією, тому що більшість індійських НПЗ, нафтопереробних заводів, вони належать або британцям, британським акціонерам, або британським компаніям, які володіють їхніми акціями в тій чи іншій частині, в тій чи іншій мірі. А саме індійські компанії купували та й купують зараз російську нафту через Роснефть і постачали нафтопродукти, які на НПЗ Індії виготовлялись, в Європу втридорога. От Іван, Микола, Семен Український воювали, гинули, гнили в окопах, а вони гешефт робили. Спекулювали на нафтопродуктах, які продавали в Європейському Союзі. Російська нафта, в Індії переробка і продаж в Європі. От брити, от їхній бізнес, от їхня суть. Ви скажете, ну, так, дволикі, але які є, хоч такі є партнери. Це ж Путін напав. Ну, звичайно, агресор Російська Федерація. Але Зеленський енд Компані ведуть бізнес з Російською Федерацією. Роснефть проводить транзит нафти на нафтопереробні заводи Угорщини і Словаччини через територію України, через нафтопровід «Дружба». Зеленський, там деякі європейські лідери кричать: «Роберт Бровді, Мадяр, ану вдар по нафтопроводу «Дружба», давай не допустимо транзиту російської нафти в Угорщину і Словаччину». А насправді все виглядає дуже і дуже просто. Якби українська влада, якою наразі є зелені_гниди на чолі з Володимиром Зеленським, хотіла зупинити цей транзит, вона просто перекрила б вентиль. Вентиль, який знаходиться на території України, і постачання нафти в Угорщину і Словаччину не було б.
А так, нічого особистого. Чисто бізнес. Баблішко, гешефт. Ви скажете, як? Та все дуже просто. Звичайно, напряму з Росією ніхто не домовлявся. Ні Шмигаль, ні Свириденко, ні Зеленський з Єрмаком. Ні-ні-ні. Домовленості з Угорщиною. З Угорщиною Угорщина купує нафту в Росії і свою, ну нібито свою куплену в Росії нафту транспортує через Україну в Угорщину, в свою країну, на свої НПЗ. А баблішко ж де? Баблішко за транзит. Перевірити не хочете, на чиїх рахунках осідає і хто домовився? А? Тому санкції, які ввів Трамп, вони не лише по Кремлю б'ють. Вони б'ють по Мерцах, Стармерах, Зеленському, по всій цій наволочі, яка четвертий рік поспіль на кривавій триклятій війні робить гешефт, заробляє бабло. Українці воюють, українці гинуть, помирають, гниють в окопах, на вулицях міст бусифікація, людоловство, знущання над людьми, кричать про жіночу мобілізацію, про посилення мобілізації, ледь не дітей на фронт готові відправляти, а самі бізнес ведуть, нафту качають через Україну. Це все, що треба знати про те, як Трамп примушує до миру Кремль, глобалістів, в першу чергу Стармера і Мерца, і Зеленського з його зеленими гнидами. Робіть висновки, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.